Знайдено рештки будівель, які датуються поки 16-17 століттям, але в міру заглиблення розкопок ця хронологія опускається донизу. І, очевидно, фундаменти уходять в місці найглибшого розкопу до 4 метрів, що говорить, що, очевидно, ми маємо справу з будівлею 15-го, можливо, 14 століття. Взагалі артефакти археологічні, які були знайдені під час розкопок на цьому будівельному майданчику, мають датування від 12 століття. Це говорить про те, що в цьому місці у той період вже існував посад, тобто окольний град, поселення біля Житомирського замку. Взагалі, знахідка, така велика, крупна знахідка археологічна в Житомирі перша за всю історію археологічних досліджень Житомира, дуже серйозна, перспективна, і вона може змінити наші погляди на історію Житомира, на хронологію, час його створення, на місце розвитку Житомира, напрямки його розвитку, на ті історичні події, які відбувалися на Замковій горі. Тобто я вважаю, що потрібно дослідити до кінця цей важливий археологічний об'єкт, потім законсервувати, включити його в об'єм майбутньої будівлі музею природи як експозиційну частину, як експозицію в підвальному приміщенні з відповідною консервацією, відповідним збереженням. І другий варіант, можливо, винесення як окремого об'єкту, закритого під склом, для доступу вільного, для проведення екскурсій поза межами майбутнього музею природи.